Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. Але цього разу Люсік не вишиває. Люсік копає картоплю. О, в общем, один город це до обіду ми викопали. Тато їде по одному рядочку копалкою, а ми вже гуртом збираємо. Так, мішечки. Тепер будуть возити, мішечки перевезуть на двір і перейдемо туди за гарбузи на другий город. Ми спеціально, так бачите, садимо півгороду гарбузи, півгороду картопля. На тій стороні півгороду картопля, півгороду буряки. Щоб під одну сторону було. А на наступний раз рік на цьому місці, де гарбузи, буде картопля. Там будуть гарбузи або буряки. І так воно чередується. Вона може туди, де буряки картоплю посадимо, сюди гарбузи, сюди буря... картоплю, туди буряк. Ну, якось отак. В общем, наші лани, лани. Отам далі вже трава, там корова наша пасеться, зараз її забрали на обід, батьки доють, а ми це ж відпочиваємо, поки корову доють. От. Покажу вам трішки квіти, а то щось гарбузи да гарбузи. І гарбузи он такі більш-менш вродили такі. Ну, ще підростають, там просто за листям їх не видно. Як ото вже осінь прийде, листя. Кукурудза. Ну, тут так, пару рядочків кукурудзи посадили, щоб якось гарбузи не лізли до квітів. Тут у мами чорнобривці посаджені. Високі калачики. Це всі, як вони, безсмертники називаються, чи що. Можна отакого нарвати букетик, засушити, вони зиму будуть сухоцвіти. В общем, вони будуть стояти. Але ми не сушимо букет, ми їх садимо просто як квіти, там вони різні кольори. Так, астрочки. Ось тут у нас все підряд. Отакі чорнобривці невисокі. Мама любить розсаджувати усюди. Так, знову чорнобривці. Це мама розсаджує тут, які ці квіти були весняні тюльпани, від нарциси відквітлись. Мама чорнобривців понасаджувала. Це такі кущі відцвіли вже. Це півонії. Отут, де я хожу, теж були отут півонії, я їх повикапувала і пересадила на інше місце. Це ці такі більш-менш ще залишила. От. Жоржинки. Обов'язково, як же без жоржин, мама любить жоржини. От.
Ну так, а <laughs> гарбуз. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гарбуз приліз через кукурузу і на квіти заплів. <laughs> О, точно, що ходить гарбуз по городу. От надо ж так, як його тепер витягнеш квіти. А ці квіти, у них он і сім'ячка такі, такі цей, отакі. Вони зараз закриті, от червоні, білі, називаються нічний метелик. Тому що вони вдень закриті, а ввечері розкриваються. Отак, нічний метелик. Тут жоржинки так собі. Знову чорнобривці, вишні, калини. Такі звичайні сільські городи. Так. Любі мої друзі, прийшла пора копати картоплю. Ми вже один город викопали. Тож прибирайте швидше, викопуйте картоплю. Бо якщо до вас в город пролетить ракета, то будете всю зиму їсти печену картоплю. І ніякого тобі супу не буде з чого зварити чи підсмажити. Тільки печене, якщо вугілля не, пере... не стане. Або така буде ямка серед городу, що закопає ту картоплю на той світ, що й не знайдеш. Або розлетися по сусідським городам. І тоді в сусіда не зрозумієш, де твоя картопля, де ні. Тож, якщо не хочете зимку їсти печену картоплю, вже пора копати. Ну що, любі друзі, сезон копання картоплі розпочато. Отакі у нас гектари. Татко по рядочку копалкою такою на мотоблок копає, а ми вибираємо. Ну, така нічогенька вродила картопелька. От, більш така, ну, нормальна, тільки гнилої дуже багато. Дуже багато гнилої, бо такий рік отакий мокрий.
Кот на побачення йде. Любі мої друзі, гарбуз застряв у заборі. Спробувала <laughs> вирізати так. Забор повився, там у нас гарбузи. Повився, повився і застряв у заборі. І з цієї сторони. Щоб забор не поваляв, будемо його робити операцію. В общем, треба його розрізати і вирізати. В общем, одною рукою незручно. Буду я робити операцію гарбузу. <laughs> Отак, і витягувати його. Тож дивіться, і ви не суньте свою голову, куди попала, щоб не треба було й вашу голову вирізати. Ну що, вирізала. Залишилось останній штрих. Так його туди штовхнуть, щоб цей випав. Ну, як вам врожай картоплі? Ось один рядочок. Татко копає мотоблоком, а ми всі вибираємо. Гарна така цього року картопелька. На одному городі інший сорт був, там така більш багато гнилої. А ця така вся гарна, тільки багато під кущем. От. У кожного своя пісочниця. А в нашого Єгорки ось така пісочниця, да? Гратися можна, картопельку складати. Да, молодчинка Єгорка. Грайся, порахуй, скільки там штук у відерці влазить. А ми будемо збирати урожай. Копаємо картошку, картоплю. Зараз татка під'їде, покажу, як вона копає. Туди треба. Половинка. Викопали половинка. Зараз я вам покажу. <laughs> Привет. Всі вибирають. Пойду я.
Ну що, друзі, отак, картоплю копаємо, сіна гребемо. Поки копала картоплю, копали. От. Накопали, зараз заберемо сіно на тачку, он сюди погрузимо. От, а потім картоплю перевеземо. А потім завтра вже будемо докапувати, що сьогодні не встигли. Що, мої любі друзі? Ой, картоплю копали, вибирали, тепер ще сіно треба забрати. Бо вечір, татко пішов поратися. А, треба поросят годувати, курей, утей, все таке, налаштовувати піч на завтра на ранок. А ми з братом, брат трохи відійшов на хвильку, то я вирішила вам познімати. Приїхали сіна забрати. Тут його мало, бачите, це так кусок. То ми посіяли, у нас тут був город, посіяли нове, нову траву і її першу ми скосили. І ще до дощів встигли ще на початку літа. І тепер уже поросла отава. Це вже другий покос називається. І от така гарна, гарне молоде сіно. Поки воно ще так гарно висохло, ще таке зеленкувате, таке, бачите, але вже сухеньке, не промокло дощами, ще в солому <laughs> не перетворилася. То це треба забрати. Тут його мало, два рядочки всього лише. То і тут позгрібали в рядочки. Тепер треба забрати. От, я будемо взяти. Ой, про кого ж я думаю? <laughs> Брат буде. <laughs> Брат буде на цьому, на верху, на тракторці забирати, а я буду знизу йому подавати і підгрібати залишки.
Там у нас веревка, віли, корова наша пасе, пасеться. От. Отут сусіди. А тут ми викопали картоплю. Це наша від кущів, від отих і до отих сусідських сараїв город. Половину вже цього городу картоплю викопали. І отам біля кущів цілий город викопали. А у тому садку олені пасуться. <laughs> Так, будемо грібти. Готово. Прибрали сіно. <laughs> Викопали цю зранку цю ділянку, тепер їздить по неї можна. Не треба навкруги об'їжджати. Так якби то, так треба було отуди, там, де ото та полі, отуди, отуди об'їжджати і понад колгоспним садом заїжджати. А так, все прибрали он порядок, заїхали по своєму городу і виїхали по городу. <laughs> Порядок.
Короче,
А, там уже папка открывает. Уже ворота он открывает папка. То і без нас там уже впораються. Ще картоплю хлопці возити буде татко з братом. Гарбузи. Курі. Курі! А ну кыш! Давайте додому, уже спать пора. Давайте, давайте. Кш-кш-кш. Кыш-кыш-кыш. Давайте, давайте. Вечер, спать пора. Не?
наши.
О, погрябали червячку шукать.
То наши.
Наши же чьи ж. Их ввечері выпустили. Им воля вольная. Кыш-кыш-кыш. Ту забирай. Да, забирай тую, чтобы не потерялась. А то загубится.
Да.
О, все.
Тут же надо погонять.
<laughs> Порядки навели. Чи курей забрали. Додому ночевать. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш.
Вон туда в твоих цветах иди лови. В цветах иди лови, а то закроется, так будет тут ночевать.
О, пойду. Так, треба тут зайти, щоб її вигнати.
Ночевать будет тут. Иди лезь туда, за
Сейчас.
Кш, кш, куди? О, Боже, куди пішла? О, Боже, у хащі треба лізти. Ой, ці кури такі кури. Кури ти кури. Ой, тут і м'ята, і калина. А треба отам курку вигнати. Все, вийшла. О, калина. Калина така. Вийшла. Ксюша вийшла?
Не, вот так.
Сейчас буду шукати. Все, вигнали курку. Вийшла. <laughs> Все. Пішли далі, що робити.
Щенка. Ты лестницу будешь ловить. На одну корову, а как на три коровы.
Это точно.
Сено. Она столько не поест.
Один подає, а інший забирає і вклажує. Посіна он повний сінник вже під кришу. Тут дрови там, дровник, це сінник. В общем, якось так. Що таке? Привіт. Привіт, привіт. Що таке? Відвернулася. Привіт. Мура. Мура. Мура, ти охраняєш картоплю.
Обнюхає.
Може, мишей пахне. Що там, Мура? Що там? Мура. Ніяк не усядеться. Мура, кс-кс-кс-кс. Що, стільки картоплі накопали? Бу- не будеш голодна, ні? Ні, все, сторож на місці.
От так починається ранок у селі. <laughs> Спершу попила кави, зараз вийшла нарвати малини, хоч кружечку на сніданок, чорнобривці. А потім підемо копати картоплю. Але все це гарно, все це чудово, все це краса, смакота, малина зразу з кущика до рота. Клас! <laughs> Чорнобривці, малина. Пташки співають, бджілки гудуть. Тихо, мирно. Так хочеться, щоб завжди було так. Чорнобривців насіяла мати у моїм квітанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Зранку ще не прокинулася, голоса нема, але як бачив чорнобривці, завжди згадую цю пісню. Таку ніжну, таку теплу, такі гарні квіти.